Ну давайте тако реально без стьобу. Чому я не раджу купляти камери там по тисячу, півтора гривень, тому краще доплатити якусь ще тисячу і взяти реально офіційну камеру. Ну це безстьобне відео максимально. Давайте почнемо так з лайтового, з лайтової версії. В неї дуже дешевий пластик, максимально дешевий пластик, і воно відчувається навіть в руках, що це ну, таке, ну, типа дішман, відверто. А ми зараз дивимося, як вона ще дана камера нам буде показувати. Дивіться, покажу вам одну історію. Попри те, що дана камера підключена від по сорок вісім вольт і біля камери, власне, йде розгалужувач на дванадцять, тобто ви можете подивитись, як вона класно працює. Тобто, ну, це типа, ну, це, це трафляє. Показати вам, як має камера нормально працювати? От я вам зараз покажу, дивіться, не переключаємося, я вам зараз просто відкрию, наприклад, свою камеру і покажу, як має показувати камера і як повертатися. Зараз також перейдемо в значно більшу якість, крутішу, і заходимо і дивимося, як вона має повертатися. Дивіться. Це отак показує нормальна камера. Бачите? Без проблем. Вообще, жир. І от подивіться, яка кольоропередача і так далі. Це от, це нормальна камера. А тепер дивіться, переходимо на оцю камеру, яка на, там, на півтора тисячі гривень дешевша. Дивіться. Ну, це, це, це ж трешак. Це просто трешак. Я підозрюю, що той моторчик через місяць просто умре. Ще плюс ще величезний мінус, що це і англійська програма, і української мови тут немає. Гарантії на дану камеру нема також. І дивіться, ну, типу, як ми бачимо, матриця взагалі не світлочутлива. Ну, навіть не то, що світлочутлива, вона дуже слабо і дуже паршиво передає кольоропередачу. Ну, таке враження, що це якийсь аналог. І давайте подивимося, якщо, ну, от п'ятнадцять метрів ми вже не бачимо. Таке зображення. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, від EZVIZ аш вісім сі, да, камера буде в два рази дорожче, але бляха-муха, вона буде двадцять метрів бачити. А тут дивіться, тут, тут без шансів, просто без шансів. От тому така різниця. От маєте дішман, ви платите, ви, в принципі, маєте. Але повірте, можна взяти за ті самі гроші неповоротну камеру, але офіційно нормальної фірми, і вона буде значно крутіша, як оце во гівно. Ну, це вже об'єктивний, об'єктивний огляд. Ну, але оце воно, це мене просто виносить. <laughs> Тут поки вона повернеться, в мене таке враження, що тут зараз шестерні злетять і та камера перестане працювати. Ну, десь так. Ну, ви маєте розуміти, що ви берете. Плюс до того ж, ця камера, наскільки я бачу, вона ще має досить таки високу фокусну відстань. Е, ніде не показано. І з того, що я бачу, вона... З того, що я бачу, вона покла-, показує зближено. І в мене підозра, що тут взагалі якась четвірка або навіть більше міліметрів. Але тим не менше, маємо, що маємо.
А вам вибирати самому. Мучитись або працювати з комфортом, наприклад, так як отут. Дивіться, красота, дивіться. Полетіли, дивіться. Все, камера літає, нормально працює. Вообще без питань ніяких. І подивіться на кольоропередачу, подивіться на оцю чіткість. Ну, то, ну, то це, це, це фірма. А?